Я знаю, що є люди, яким дуже подобаються капелюхи. Вони їх колекціонують, вони в них вбачають, ого, що вбачають. Чи не так, пане Романе?
Правильно. Бажаю здоров'я, шановні добродії. Ми сьогодні вирішили розповісти коротенько про капелюхи, про їхню історію створення, про те, як воно ввійшло в наш бит, і про те, як на сьогоднішній день капелюхи прижилися в нашому суспільстві на Україні. Як ми знаємо, що капелюхи використовують в основному весняний, літній і осінній період. Це коли слякоть, дощ, і використовують такі капелюхи. З чого складається капелюх? Як може хто задумався? Капелюх складається з верхньої частини і полів, або, як ми кажемо, брисів. Ось це так. І таким чином капелюх формує свою форму, і носять капелюхи для того, щоб захиститися весною і осінню від непогоди, від вітру, дощу, снігу. Це носять в основному такі фетрові капелюхи, такі, як в мене зараз у руках. Він дуже практичний, тому що він захищає і голову і придає індивідуальність тій особі, яка носить капелюх. Літом в основному носять ось такі капелюхи на Україні, солом'яні капелюхи, або ще на Україні їх називають брилі.
Соломи.
Брилі. Ви згадайте наших чумаків, які колись завжди, як ми кажемо, ходили в Крим по сіль. І практично всі чумаки були одіті у вишиванках, і всі мали брилі.
Гарно.
Навіть картини, на яких зображені наші чумаки, ми всі бачимо, що на возах вони возили туди зерно, звідти возили сіль, але таким чином, що вони всі були в капелюхах. Капелюх війшов в наше життя дуже стрімко. І перший капелюх був зареєстрований в 1865 році Джонсоном Стенсоном, який запатентував його. Просто взяв, запатентував, сказав, це капелюх, і він зробив його ковбойський капелюх. Тому що капелюхи мають різні, як не кажуть властивості, а різні методи застосування. Є капелюх такий, що носиться для краси, для того, щоб Жінки одягають капелюшки, щоб підчеркнути свою індивідуальність. Чоловіки так само. Візьмемо, наприклад, наших письменників Івана Франка, Пантелеймона Куліша, наших художників знаменитих Рєпіна.
Так.
Завжди вони зображали свої портрети, але старалися обов'язково бути в капелюсі.
Капелюсі.
І так само капелюхи носять не тільки в Україні, а капелюхи носять по всьому світу. І кожна країна називає капелюха по-своєму. Ну, наприклад, азійський капелюх. Ви знаєте, туди В'єтнам, Гонконг, Тайвань, Сінгапур. Там носять спеціально такі капелюхи, ну, у нас вони не прижилися. У нас прижилися ось такі капелюхи з крисами, як ми кажемо. Далі, дуже капелюхи знайшли таке розповсюдження своє у Америці. Ми згадаємо ковбої, ковбойські капелюхи. Коли ковбой з таким великим капелюхом скаче на коні. А хто такий ковбой? Це пастух, який охороняє своє стадо, але йому практично, його там пекуче сонце, і коли непогода, то капелюх його захищає, але він став атрибутом одежі у всіх. Згадаємо англійських лордів, коли носили капелюхи, як то кажуть, котілки. Як Шерлок Холмс писав і доктор Ватсон, вони завжди ходили в такому капелюшку-котілку.
Чарлі Чаплін.
Чарлі Чаплін, от так, дякую. Чарлі Чаплін завжди ходив в капелюху, називається котелок. <coughs> Згадаємо, як колись ходила знать. Згадаємо предыдущу знать України, які носили циліндри, в тому числі і Тарас Шевченко.
О, так.
А Іван Франко ніколи без капелюха нікуди не виходив. Він прямо куди не йшов, <coughs> він був в капелюсі. Так само капелюсі носили і в Європі, і в Середній Азії, як я казав, в Сполучених Штатах Америки. І на сьогоднішній день, якщо ввійти у світ тих капелюхів, яких ми знаємо, ми бачимо, яка відкривається інтересна фауна оцих капелюхів, яка велика різновидність є. Кожна країна має свої капелюхи, називає їх по-своєму. А в нас прижилися в Україні ось такі брилі, які ми використовуємо в основному від <coughs> які використовують від сонця. О, і весною і осінню ось такі капелюхи. Кожна людина вибирає той капелюх, який йому до душі. Ну, наприклад, оцей менший капелюх. Так, це гарненький такий.
Із такими полами.
Цей більший капелюх.
А цей жіночий.
Цей, а цей жіночий. І такі, а це бриль.
Жіночий.
І як ми знаємо, що так само і козаки ходили в капелюхах, ми знаємо, і використовували ці капелюхи у своєму житті.
Капелюшок.
В Україні капелюхи, як я вже сказав, прижилися. І, ну, більше їх капелюхів використовують на теренах областей західного регіону України. Цим підчеркується індивідуальність людей. Люди хочуть показати, що це не тільки мода, але це і підкреслює стиль життя, підкреслює, як людина живе і як відноситься до того періоду, як ми розвивались капелюхи. Тобто капелюхи прийшли до нас не сьогодні, вони прийшли ще з дуже давнини. І ми знаємо, що одіваючи капелюх, ти показуєш, що ти є людина, що ти маєш свій образ життя, і ти показуєш, що ти любиш капелюх.
Бачите, ми говорили про капелюх, але повірте, і ви і знайте, що кожна річ в народному побуті дуже цікава. Головне – виявляти зацікавленість, вивчати, читати, спостерігати. І хай нам у цьому щастить.
Марія Олександрівна, я ще хвилиночку маленьку добавлю.
Зустрінемось у наступній.
Хочу сказати, як сказала пані Олена, що про капелюхи <coughs> дуже багато написано казок. І багато використовують в літературі капелюх як символ все знати більше, як символ пізнання світу, що ти от одіваєш чарівний капелюх і перед тобою відкривається новий світ.
Так. Так.
Так само про легенди козаки дуже багато розказували розповідей про люльку і про капелюхи. Так що капелюхи, такий наш капелюх.
Отакий він, капелюх. Ми завершуємо нашу розповідь з побажаннями добра і щастя, а головне миру і перемоги. Хай щастить.